Короткий інструктаж і до роботи. Радше гри. Сортувати сміття правильно можна вчитися спершу за допомогою карток, а далі неодмінно втілювати вміння у своєму реальному побуті. Екогру «SortSmith» уперше тестували в ліцеї «ТеоБенд» при греко-католицькому Кафедральному соборі.
Так, хто готовий помішати? Я! Половину ти мішаєш, половину ти мішаєш.
Правила гри прості, їх малеча опанувала одразу. У кожного по сім карток, слід розподілити їх у контейнери, але робити це поступово, чекаючи на свій хід. Учасники кидають два кубики з цифрою та кольором і залежно від їхніх значень викидають умовні відходи в контейнери. Якщо гравець не має потрібної кількості карток, добирає із загальної колоди.
Якщо, наприклад, хтось ходить, перший кубик означає, е, наприклад, якого кольору е, сміття, наприклад, кр- е, червоний – це небезпечні відходи. Випадає ч- е, червоний. Ти ставиш е, небезпечні відходи е, туди. І якщо, наприклад, в дру- в другій е, кості випадає, наприклад, три, то всі можуть ігроки тільки поставити три. Тобто о, кожній по одній. А якщо у нього є два, може кинути дві. Це йде до металу, то, е, це консервні бляшанки. Це йде до пластику. М, е, А оця це карта бешкетника. Вон, якщо, наприклад, у тебе нема е, карти відповідного кольору, ти можеш її кинути, і всі будуть перекидувати кубики.
Мені подобається ця гра на, ну, на як його, ну, на везучість та, та на сортированість. Ну, і це дуже прикольна гра. Є такі, які можна переробити іще раз, а є такі, які не можна переробити. Наприклад, трубочки.
Виграє той, хто першим позбудеться карток. Це означає, що гравець добре виконав місію агента Сортсміта, за що, як вказано в правилах гри, йому велика подяка від усіх свідомих громадян України та землі.
В цій грі виграла я. Е, Мені вдалося виграти, що ми грали все по-чесному, але потім мені випала карточка, яку можна поставити, і треба вибрати будь-який колір і любу цифру. Я вибрала сірий колір і цифру чотири. А у мене було всі чотири картки були сірі. І я їх поставила, і я позбулася всіх своїх карточок, і так я виграла. Це весела гра і дуже така Що потім можна так з цієї гри можна привикнути і сортувати сміття в житті. Якщо ти не будеш викидати, то буде дуже багато мусору на землі, а якщо ти будеш сортувати, то буде менше мусору.
Гра – нагадування про правильне сортування і для дорослих. До прикладу, якщо можна віддати на переробку пластикові пляшки, бутлі, поліетиленові пакети, плівку, то до цього переліку не входять пластикові соломинки, зубні щітки, одноразовий посуд, обгортки від солодощів. Метал – це бляшанки, кришки, фольга, аерозольні флакони, але в жодному разі не металеві банки від фарб та мастила. До контейнерів із папером не слід викидати чеки чи серветки, а до відділу скло – дзеркала, захисне скло для гаджетів, ампули. Велику увагу поводженню з відходами приділяє комісія з екології Мукачівської греко-католицької єпархії і шукає нові методи боротьби зі сміттям, які тепер у форматі гри, каже секретар комісії Олександр Бокотай.
Оця гра, вона не тривіальна, вона допомагає діткам в більш такому інтерактивному, більш такому активному руховому напрямку відповідально ставитися до відходів, зокрема сортувати сміття. І, власне, чому комісія з екології разом на, з Союзом охорони природи Німеччини, з Інститутом еколого-релігійних студій на базі католицького ліцею, власне, презентуємо, даємо перший крок в далеку дорогу такій цікавій грі. Власне, звідси ми надіємося, що наші дітки разом зі своїми педагогами по іншим навчальним і виховним закладам Закарпаття підтримають нас і продовжать таку важливу роботу.
Педагоги Теобенду використовуватимуть гру, зокрема в групах продовженого дня.
Як на мене, ця гра дуже важлива для дітей, тому що вона формує екологічну свідомість, власне, готує дітей до сортування сміття, і вона це робить в дуже вільній ігровій формі.
Розробники гри довго думали над форматом і зупинилися на картковій грі, яка утримує увагу дітей. І не тільки дітей.
З нашого досвіду роботи з дітьми ми подумали, що карткові гри, як найкра-, ігри найкраще зайдуть. І дійсно так, тому що ми тестували цю гру в офісі, і нам, дорослим, також було цікаво. Тому ця гра ми взяли, що вона буде не тільки для діток, а і необмежена вікова категорія. Щоб це було не просто так легко, а й цікаво, то є ще додаткові карти, є карта бешкетника, картка зміни кубиків, кольору, цифр, і ми дивимося, що діткам подобається.
У планах авторів та ініціаторів створити наступні серії подібних ігор на екологічну тематику. А SortSmith ще безкоштовно передадуть навчальним закладам Закарпаття та іншим організаціям екологічного спрямування, аби якомога більше дітей вчилися, як правильно сортувати сміття та взагалі мінімізовували його.